Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Іран відправив до Москви літак, на борту якого, ймовірно, були дрони «Камікадзе». Журналісти видання Білд повідомили, що літак ІЛ-76 вилетів із Тегерана у четвер, 3 листопада. Вранці та вже близько полудня приземлився в аеропорту Внуково. Військовий експерт видання Юліан Репке наголосив на тому, що рейс здійснила авіакомпанія Поя Ейр, яка знаходиться у санкційному списку США. Американський Мінфін стверджує, що літаки цієї авіакомпанії використовують для транспортування незаконних вантажів. Репке вважає, що саме на ІЛ-76 до Москви прибула нова партія дронів «Шахід-136», які росіяни активно використовують у війні проти України. В той же час саме на Внуково 2 години тому чули хлопки, після цього терміновий взліт літаків. Ми вже неодноразово повідомляли, що Внуково давно використовується у військових цілях. Про це повідомляв і місцевий рух опору. Скоріше за все, чергова диверсія, підрив, вогонь. Крім того, активісти Легіону Свобода Росії в Єкатеринбурзі підпалили залізничні потяги з пальним. От тут навіть і кадри відповідні уже є. Воно призначалося для постачання путінським військам, що воюють проти України. Єкатеринбурзькі партизани здійснили акцію на підтримку бойового крила організації, яка зараз воює на боці України. Що ж, наразі Росії і без дальнобійної зброї зовсім не солодко. А що буде, коли Україна отримає відповідні ракети? Деякі українські ресурси та лідери суспільної думки стверджують, що Україна начебто скоро отримає франко-британські крилаті ракети повітряного базування «Скальп», вона ж «Шторм Шедоу», котра має польотну масу до 1300 кг, масу БЧ 450 кг. Носієм такої ракети в строю ЗСУ начебто має виступати бомбардувальник Су-24М. Адаптацією цього літака для застосування КР «Скальп» начебто має займатись Польща. Усього в нас начебто має бути лише один Су-24М, адаптований як носій «Скальп», і лише декілька таких КР. Але цього начебто буде достатньо, щоб уражати тил російських окупантів на глибині до 300 кілометрів від лінії фронту. І це при тому, що заявлена дальність стрільби цієї крилатої ракети складає всього 250 кілометрів. Ті ресурси та лідери суспільної думки, що таке поширюють, обрисовують своїм читачам чи глядачам доволі захопливу картину. Ось дивіться, скоро у нас буде далекобійний засіб доставки бавовни по тилам рашистів. Тим більш, що ж є позитивний приклад адаптації протирадіолокаційної AGM-88 HARM для застосування із МіГ-29 та Су-27. Але якщо вчитатись у новину про начебто передачу Україні ракети «Скальп», то сходу можна знайти одразу декілька слабких місць. Ну, наприклад, чому мають адаптувати лише один літак, до якого буде лише декілька крилатих ракет? Логічніше виглядало би, якби мова була про адаптацію хоча б декількох Су-24М, або ж інших літаків з функцією ударних. Наступний момент. Чому саме Польща начебто буде займатися адаптацією Су-24 під ракету «Скальп»? Польські ВПС взагалі не мають на озброєнні Storm Shadow, у них натомість є крилаті ракети AGM-158.
Відповідно, навіть якщо концерн MBDA як виробник ракети «Скальп» справді захоче залучити польських підрядників, на місці ризикують взагалі не знайти потрібних фахівців. Мабуть, насправді найголовніший момент: першоджерелом новини про поставку Україні ракет «Скальп» виступає маловідоме англомовне видання Military Monitoring, яке, скажімо так, є доволі компліментарним відносно рашистів. Наприклад, за версією авторів цього порталу, російські аналоговнєтні Су-35С раптом стали носіями гіперзвукової зброї. Ну і багато чого іншого, схожого на російську пропаганду, тільки англійською мовою. Безперечно, Україні як воюючій державі як ніколи зараз потрібно щось на кшталт літаючого ATACMS, щоб бити на декілька сотень кілометрів вглиб території ворога, але настільки палке бажання може призвести до ефекту видавати бажане за дійсне та до створення неіснуючих новин, хоча тут саме той випадок, коли б хотілося помилятись, і щоб Україна справді отримала далекобійні ракети великої дальності. Тим більш Defense Express розповідав про один цікавий проект під назвою Rapid Dragon, який зараз ведуть ВПС США, і котрий в перспективі може посилити в тому числі ЗСУ для доставки бавовни вглиб Росії. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.